Який саме головний пристрій вперше спадає вам на думку? Це мерзость. У 2024-му це дуже зручно. Toyota, Volkswagen, Lexus, Hyundai та багато інших. На що ви так робите? Тут є Bluetooth, можна обійтись і без нього. Ця модель цілком і повністю сенсорна. Але таке воно майбутнє.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо в Децибел! Є одне питання. Коли ви чуєте словосполучення «магнітола в автомобіль», який саме головний пристрій вперше спадає вам на думку? Напишіть в коментарі. Впевнені, що варіантів буде багато. Хтось згадає такі бестселери, як 309 Kenwood, 520 Pioneer або 92 Alpine. Можливо, хтось подумає про магнітолу з виїзним екраном або взагалі просто про величезний дисплей, як у Тесли. Висновок один. Варіантів дуже багато і всі вони кардинально відрізняються. Якщо ви підписані на наш Instagram, то можете часто бачити, як ми встановлюємо магнітоли на різноманітні авто. Toyota, Volkswagen, Lexus, Hyundai та багато інших. Але яка б не була машина, більшість людей в 2024 році хочуть максимально функціональний головний пристрій. Буквально, щоб було абсолютно все. Комусь важливі показники звуку, бо їм важливо чути третю скрипку в п'ятому ряду. Хтось хоче максимально величезний із доступних дисплей. Ну а комусь дуже важливий максимально штатний вигляд. Так, я думаю, ви вже здогадались, що саме сьогодні поговоримо про сучасні магнітоли. Проведемо розпаковку, подивимось на характеристики та функціонал і навіть покажемо вам процес встановлення такої магнітоли на нашій студії. В якості піддослідного сьогодні маємо головний пристрій від українського бренду Torssen. Загалом бренд має дуже широкий вибір на будь-який смак та гаманець. Все залежить від конкретно ваших потреб по функціоналу та вигляду. Ознайомитись з їх асортиментом можна на нашому сайті decibel.com.ua. Обирайте авто або ставте потрібний вам фільтр, і все знайдеться дуже швидко.
Не хочете Torssen? Не проблема. На нашому сайті decibel.com.ua ви зможете знайти автомобільну магнітолу на будь-який смак, гаманець, а також автомобіль. Все дуже легко та просто. Замовили, зв'язались з менеджером, отримали на пошті або встановили на нашій студії.
Головні пристрої існують як модельні, під якісь окремі авто, такі як Volkswagen, Audi або Mercedes, де їх задача не тільки покращити звук і отримати функціонал, але й максимально зберегти штатний вигляд, щоб все виглядало так, наче ніхто його там і не міняв.
А також універсальні, до яких входить комплект дротів, перехідні рамки та різноманітні адаптери саме під ваш автомобіль. В нас сьогодні саме другий варіант – головний пристрій Torssen F10464. Його ціна складає 22 910 гривень або 583 бакси. Але ціна може змінюватись від конкретної магнітоли, комплектації та її функціоналу. Приходить магнітола в компактному картонному пакуванні. Нічого зайвого. На одній з бічних граней маємо всі технічні характеристики, на іншій – головні фішки пристрою. Всередині нас зустрічає магнітола, комплект дротів, адаптери, якщо такі входять в комплектацію, Wi-Fi, GPS та 4G антени, слот під сім-карту, колодка з RCA входами та виходами. Взагалі все, що стосується проводки в таких магнітолах, доволі непросте питання. Адже, по-перше, комплектація може змінюватись від функціоналу головного пристрою, а також від потрібної проводки для вашого авто. На одну і ту саму магнітолу існує декілька варіантів різних комплектів дротів. Тому будьте обережні і обов'язково консультуйтесь перед покупкою, щоб запобігти неприємним ситуаціям. Конкретно в нашому випадку магнітола має додатковий комплект камер кругового огляду 360, який ми також встановимо, але трошечки пізніше. І якщо з комплектацією і дротами розібрались, можна переходити до найцікавішого. І звісно ж, це функціонал. І розглянемо ми його на нашій моделі F10464. На передній панелі нас зустрічає великий дисплей, який має розміри 10 дюймів. З технологією QLED. Він антибліковий, ємнісний та має підтримку мультитач. Роздільна здатність 2000 на 1200, що відповідає стандарту 2К. Чесно кажучи, до дисплея взагалі немає будь-яких питань. Він достатньо яскравий та контрастний, що дуже важливо, особливо в яскраві сонячні дні. Також комфорту додає великий кут огляду. Це стане плюсом, адже рідко можна побачити магнітолу, яка чітко направлена на водія. Що стосується органів керування, ця модель цілком і повністю сенсорна. Тому і основні клавіші розташовані безпосередньо в меню головного пристрою. А також магнітола підтримує керування жестами для швидкого доступу, якщо захочете. І, звісно ж, у вас будуть працювати штатні клавіші на кермі. Тож не переживайте, варіантів не впоратись з керуванням цієї магнітоли у вас немає. Загалом зовнішній вигляд доволі універсальний. Передню панель на 90% займає екран разом із рамками.
Тому це більше нагадує звичайний планшет, ніж магнітолу. А от чи подобається вам такий зовнішній вигляд? Чи виробникам варто задуматись над моделями із крутилками? Або взагалі над чимось більш класичним? Всередині ж розташувався восьмиядерний процесор Unisonic 7862S із тактовою частотою 2 ГГц. На борту 4 ГБ оперативної пам'яті LPDDR3 та 64 ГБ вбудованої пам'яті для всіх ваших додатків. За графіку відповідає Mali T820 MP2. Таке поєднання гарантує швидкий запуск усіх основних програм та їх безперебійну роботу. В нашій версії все працює без зауважень. Анімації без затримок, додатки відкриваються швидко, тож користуватись буде комфортно. Завдяки операційній системі Android нам доступна велика кількість плюшок. Але перед цим зазирнемо на зворотню частину магнітоли. Тут можна побачити великий металевий корпус, який одночасно виступає радіатором охолодження. Якщо вам мало цього, будь ласка, активний кулер до ваших послуг. Його можна увімкнути в меню налаштувань головного пристрою. Збоку розташувались колодки для всіх антен, а саме 4G антени, Wi-Fi, GPS та вхід для радіоантени. Трохи ж нижче маємо основну колодку для підключення лінійних виходів, камер переднього та заднього огляду або системи 360, якщо така є, підключення відеореєстратора, а також RCA-виходи для підключення підсилювачів або сабвуфера, або і того, і того одночасно. І якщо ж хочете досягнути максимальної якості, до ваших послуг оптичний вихід. Там ви можете тягнути його до процесора і творити з цим сигналом все, що вам заманеться. А що по звуку? Адже це саме те, заради чого ми всі встановлюємо магнітоли. Чи не так? Звуковий процесор тут TDA 7851. Дуже популярний та вже всім давно відомий.
По налаштуванням звуку маємо 36-смуговий параметричний еквалайзер із графічним відображенням. Окрема менюшка, де можна швидко перевести баланс по чотирьом заданим позиціям або вручну. Меню із часовими затримками для налаштування об'ємного звуку та окремі налаштування для сабвуфера у вигляді зміни рівню гучності та фільтру LPF в діапазоні 20-250 Гц. Є окреме меню для налаштування стерео із різними гейнами та частотами.
Також ми дуже часто чуємо, як в подібних магнітолах використовують назву DSP-процесор.
А по факту маємо лише деякі примітивні зрізи, з яких не розрулиш навіть і двохполоску. Нащо ви так робите? Це мерзость.
Тут справи кращі, але, на жаль, до ідеалу далеко. Маємо фільтри HPF та LPF в обмеженому діапазоні частот, а саме від 20 до 250 Гц для фільтру HPF та від 3 кГц до 20 кГц для фільтра LPF. Та, на жаль, відсутня можливість обрати крутизну спаду.
А як ви вважаєте, DSP-процесор для магнітоли – це must-have в 2024-му? Чи все ж таки поки що можна обійтись і без нього? Обов'язково пишіть в коментарі. Від себе ж скажемо, що вийти можна із будь-якої ситуації, знайти певні рішення та компроміси, але процесор значно розв'язує вам руки в плані налаштування. При цьому допомагає швидко отримати бажаний результат. Наявність проца – серйозний плюс. Та і в іншому магнітола також максимально функціональна. Ви можете програвати відео, встановлювати ігри, користуватись браузером та програмами соціальних мереж прямісінько на вашій магнітолі. Адже пристрій працює на системі Android та підтримує всі доступні додатки із Play Market. Це можна зробити через Wi-Fi або 4G, встановивши сім-картку у відповідний роз'єм. Це дуже зручно і у вас з'являється інтернет точнісінько, як на вашому мобільному пристрої. Та й загалом назвати це магнітолою вже не повертається язик. Адже тут повноцінний мультимедійний центр. Завдяки камерам паркування тепер ще безпечніше. Або, якщо хочете, можете встановити систему кругового огляду 360 для максимального кайфу. Тепер можна користуватись навігацією і при цьому одночасно слухати музику, дивитись ютубчик, головне не робити це в дорозі, слухати музику на різних стрімінгових сервісах, які можна скачати прямо на головний пристрій. А також тут є окреме меню із доступом в сервісні дані вашого авто, якщо воно підтримує таке налаштування. І це ще ми не кажемо про додаткові модулі, такі як відеореєстратор або датчик тиску в шинах, що дозволить створити цілу екосистему у вашому авто. Що дуже важливо, до магнітоли можна підключитись як вам заманеться. Тут є Bluetooth, USB-входи для ваших флеш-накопичувачів, а також дуже зручний бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. У 2024-му це дуже зручно. Просто підключили свій телефон і кайфуєте від улюбленої музики.
Також ця функція дозволить бачити всі сповіщення із вашого мобільного пристрою, не відволікаючись від дороги. Все відображається прямісінько на вашій магнітолі. Тепер пропонуємо перейти від теорії до практики. Саме таку магнітолу ми встановлюємо на нашій студії Децибел в Запоріжжі. Власник завчасно вибрав потрібну йому магнітолу та функціонал під власне авто, а саме Toyota RAV4 2020 року випуску. Ми ж замовили головний пристрій з усім необхідним. Перехідна рамка в штатне місце, яка гарно пасує до штатного дизайну, дроти із скан-блоком, що дозволить подружити штатну проводку та нову магнітолу без різноманітного колхозінгу та перерізання дротів. А також комплект камер кругового огляду 360. Починаємо з демонтажу штатної магнітоли. Для цього використовуємо пластиковий інструмент, щоб не пошкодити деталі салону. Проводимо всі необхідні дроти та розміщуємо під торпедо наші антени GPS, 4G та Wi-Fi. Проводимо USB в бардачок для зручності, а також під'єднуємо всі необхідні дроти та фішки до штатної коси. Після чого переходимо до встановлення системи 360. По процесу встановлення взагалі можна знімати окреме відео. Але якщо коротко, задача складається в тому, щоб розмістити нові камери в бічних дзеркалах, встановити передню та задню камери. Зауважимо, що процес виглядає просто лише на відео, адже для всіх цих маніпуляцій вам доведеться демонтувати багато частин салону, дверні карти, дзеркала та фактично розібрати пів автомобіля, свердлити отвори, тягнути дроти, і коли все вже буде на своїх місцях, можна сміливо переходити до процесу налаштування, для якого вам знадобиться калібрувальне полотно, рулетка, а також технічні розміри саме вашого автомобіля. Від правильного встановлення та налаштування залежить якість отриманого результату. І якщо замінити магнітолу можна спробувати і самому, то із 360 ми б точно радили звернутися до професіоналів. Це допоможе зберегти нерви, час та ваш автомобіль. Все встановили, налаштували і що маємо в підсумку? Сучасна магнітола із крутим функціоналом, збережений штатний вигляд автомобіля із великим 10-дюймовим дисплеєм. Працюють абсолютно всі штатні функції разом із клавішами керма та окремим сервісним меню, де можна відслідковувати параметри авто. Плюс маємо дуже сучасну та зручну систему кругового огляду для безпечного паркування. Ну як вам таке оновлення? Ми вже встановили багато таких магнітол і можемо сказати, що попит на них лише збільшується. Адже це рішення, де можна отримати все і одразу в одному пристрої.
Універсальність – наше все. І з невеличким болем в серці розуміємо, що однодінові та універсальні дводінові мафони потихеньку відходять на другий план і будуть застосовуватись все рідше, рідше і рідше. Але таке воно майбутнє. Пишіть в коментарі, як вам така магнітола, чи хотіли б встановити собі саме таку. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо сподобалось, та зустрінемось в нових відео Децибел.